Сьогодні 24 квітня 2025 року. Наша зустріч продовжується. Друге заняття – ознайомлення з природою. Тема заняття – життя птахів весною. Ну що ж, мої маленькі друзі, наша зустріч з вами продовжується. Як я й обіцяла, весь тиждень ми з вами будемо говорити про життя пташок, наших маленьких друзів. І сьогодні ми про це з вами продовжуємо говорити. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Сьогодні я хочу вас познайомити з одним хлопчиком. І саме про нього я хочу розповісти вам цікаву історію. Звати цього хлопчика Андрійка. І зараз ми з вами послухаємо, що ж трапилось. Якось Андрійка захворів. І одного весняного ранку хворого Андрійка розбудила весела пісенька. Він зіскочив з ліжка, підбіг до віконця, але там нікого не було. Хто це так співав? Здивувався хлопчик. Запитав мати. Мати нічого йому не відповіла. Андрійко хотів вибігти на двір, пошукати пісеньку, та не зміг, бо був хворий. Подумайте, дітки, будь ласка, і скажіть, чию пісеньку почув Андрійко? Так, веселий спів пташок. Які ще звуки ми можемо почути навесні? Так, і спів пташок. І з'являються весною зелені листочки, так, які теж можуть співати пісеньку, можуть співати пісеньку і квіти, і зелена травичка. Давайте сьогодні ми допоможемо нашому Андрійку дізнатися, хто ж йому співав. Але спочатку давайте з вами повторимо прикмети весни. Цю схемку ми з вами розглядали на початку весни, так? Згадуєте? Давайте з вами трошки повторимо. Весною тане сніг, з'являються весняні квіти, дітки одягають полегшений одяг, з'являються перші листочки і квіточки на деревах, пташки висіджують маленьких пташенят, прилітають пташки з вирію, повертаються у свої рідні домівки в Україну. Сонечко світить все яскравіше і тепліше.
І, звісно, птахи повертаються у свої домівки, які називаються як? Так, деякі домівки називаються шпаківні. Правильно, дітки. І давайте ми з вами сьогодні перенесемося у весняний ліс і спробуємо трошечки розвеселіти нашого Андрійка. Так, давайте з вами послухаємо і відшукаємо ті звуки, які чув Андрійко. Давайте з вами заплющимо очі і уявимо себе у такому гарному весняному лісі. Уявили? Так, але чогось я нічого не чую. Ніякої дзвінкої пісеньки я не чую. Ой, подивіться, дітки, який незвичайний листочок прилетів. Давайте роздивимось, що це за послання. А це послання від пташок. Давайте я зачитаю вам. Ми, птахи цього краю, ображені на вас, людей, і залишаємо цей ліс, гай. Ми стільки користі приносимо вам і природі, а ви не оцінили цього. Що ж ми отримали навзаєм? Діти кидають в нас каміння, стріляють з рогатки. Дорослі вже давно перестали нам допомагати, перестали милуватися нашою красою і чарівним співом. Та ми даємо вам шанс. Ой, дітки, як гарно! Якщо ви доведете, що хочете виправитися, і що ми справді вам потрібні, обіцяємо повернутися. Дітки, ну це вже добре. Треба виправляти ситуацію. Як же ми без птахів будемо жити? Як же природа буде існувати без пташок? І як бідолашний Андрійко буде сумувати без пташок? Насправді ми дуже багато чого знаємо про пташок. Давайте згадувати. Чим птахи відрізняються від інших тварин? Так, у пташок тіло вкрито пір'ям, і вони вміють літати, правильно. Ну, а також вони приносять дуже багато користі людям та природі. Давайте пригадаємо, яку користь вони приносять. По-перше, вони знищують шкідників, так. А ще вони розносять насіння. Вони зачаровують нас своєю красою і співом. Так, молодці дітки. Ну що ж, давайте з вами тоді повторимо перелітні та осілі птахи. Роздивляємося, що це за пташка, чи вгадали ви її?
Шпак, правильно. Це перелітна чи осіла пташка? Перелітна, правильно. Зозуля. Перелітна, правильно. Снігур. Осіла пташка, так. Оборона. І перелітна, і осіла, так? <laughs> Так. Гуси. Дітки, гуси бувають і домашніми птахами, так, і дикими гусями. Тобто вони можуть бути і перелітними, і осілими. Якщо ця пташка живе з людиною, то вона залишається зимувати тут, тому що людина її буде годувати і дивитися за цією пташкою. А дикі гуси збираються в зграї і відлітають в теплі краї. Ну що ж, давайте гратися далі. Роздивляємося цю табличку і повторимо, які птахи осілі або зимуючі, а які перелітні. Сова зимує з нами, синичка зимує, горобчик зимує, ластівка перелітна, так, дятел зимує, шпак перелітня пташка, ворона зимує, голуб зимує, правильно, дітки, чапля перелітня, зозуля, так, теж, лелека, так, а сорока <laughs> з нами зимує. Молодці, дітки. Подивіться, всі пташки вам вдячні, вони посміхаються, тому що ви правильно все назвали. Тепер пограємося, трошки відпочинемо. Ви повинні знайти тінь пташки. Подивіться, будь ласка, як їх багато. Тут у нас є і зимуючі пташки, і перелітні, але всі вони чекають від вас правильної відповіді. Тож починаємо. Роздивляємося тіні. Так, і відгадуємо пташок. Чапля. Правильно. Далі.
Ворона, так. Сова, кругла голова. А по центру в нас ластівки. Так, далі. Хто там на дереві сидить? Дятел, так. Горобчик і символ миру. Пригадуєте? Це голуб. Подивіться, дітки, всі тіні ви відгадали. І як багато пташок ви вже можете називати. Як вони виглядають, ви теж бачите, так? А тепер, дітки, давайте з вами подумаємо, де ж пташки живуть. Ми про це теж дуже багато говорили, але давайте ще раз повторимо. Деякі птахи можуть жити в лісі, деякі живуть в полі, а хтось живе з нами в місті, так? А хтось біля водоймища. І давайте з вами зараз будемо з'ясовувати. Перша в нас чапля. Вона живе, так, біля водоймищ. А чим вона живиться? Так, <laughs> правильно, жабками. Так, це ластівка. Вона найчастіше живе в місті, так, під стріхами домів, але дуже часто її теж можна побачити і на природі вона може жити, але не в лісі, звичайно, а біля якихось міст, там, де дуже мало людей. Вона їх лякається. Далі. Хто в нас? Пригадали? Лелека. Лелека дуже полюбляє жабок, теж він їх ловить, тому він дуже часто живе біля водоймища, там він харчується. І іноді він живе в сільських місцевостях, на будинках у людей він будує собі такі гніздечка. Так, це в нас шпак. Шпак дуже часто, шпака можна побачити саме у містах і селах поряд з людиною. Лебідь на водоймищах, так, а це в нас жайворонок. Жайворонок, так, в полі він будує собі і гніздечка в полі, так, і мешкає там ж. Так.
Чапля живе біля водоймища. Так, а це соловейко. Його можна почути в лісі дуже часто. Ворона мешкає де завгодно, але найчастіше в містах. Зозулю можна побачити і почути в лісі. Ну що ж, молодці, дітки. Про те, де живуть пташки, ми з вами з'ясували, а тепер я хочу, щоб ви подивилися і сказали мені, де чиє гніздечко. Як ми з вами і говорили, у такому гніздечку під стріхою мешкають і стрижі, і ластівки. Таке гніздечко будує жайворонок. Так, правильно. Ось наша лелека збудувала собі таке гніздо велике, так, і мешкає поруч з людиною. А в шпаківнях можна зустріти шпаків. Ось в таких будиночках. Людина допомагає птахам у таких будиночках. Так, для шпака вона будує такі шпаківні. Ну що ж, послухайте, будь ласка, невеличкий віршик. Чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому, ручаї туркочуть сині, абрикос цвіте в долині. Перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє, сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку. Ось такий невеличкий віршик я хотіла, щоб ви послухали про пташок і закінчити ним нашу зустріч з птахами. Я впевнена, що ви про пташок знаєте вже дуже-дуже багато, вмієте їх відрізняти, показувати їхні гніздечка, називати їх. І дійсно, пташки будуть вам вдячні за те, що ви багато про них знаєте. Вони обіцяли нам повернутися, і вони повернулися. Я вам бажаю завжди піклуватися про пташок, допомагати їм, годувати і робити з батьками шпаківні. Саме весною вони повертаються до рідних домівок. І скоро ми їх всіх-всіх побачимо. А сьогодні я з вами прощаюсь. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей.